И всем привет, дорогие друзья, с вами Dragonsad, и мы начинаем выживание в Майнкрафте. Це вже одинадцята серія. Так, і почнемо. Я думаю, сьогодні ми займемо, займемося коровками. Да, да, коровками. Так, от. Давайте попробуємо зробити собі меч. Да, да, меч. Але я точно не помню крафт цього меча. Так, значить, треба взяти доски, це сто процентів. Доски і зайдемо в наш крафт. Це або отак. І отак. Ні, це не так. Це отак. І може отак. Ні, тоже так ні. Значить так. І отак. Да, вот. Думаю, одного нам хватить. Так. І зараз підемо вбивати коровок. А желізний, то треба буде обкласти тако булыжником, да? Да, вот. А от у нас є мечі. Це добре вже. Так, і будемо спати. А ні, ще спати рано. Зараз візьмемо зразу пшеницю і поїмо ще. Так, візьмемо стейк. А чого не хочеш щось спати? Та вже ніч. О, все, ляг. І так, зараз будемо вбивати коровок. Я хочу побивати їх оцими. Оцим мечом, да. А от оцей желізний, це буде для, ну, для інших використань. Для мобів, да. Злих. А це для добрих буде, для коровок. Так. Ходіть сюди, коровки, коровки. Раз, два. От тут більше шансів випадання вроде, да? Більше шансів випадання на кожу, да, от бачите? От ще кожа. І от кріпер.
Він вбив його з двох ударів, але попробуємо коровку з одного удару цього вибити, да, зразу. Так. Давайте ще оцю. Так, тут, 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 тут. Так, порох, о, може собі динаміт зробимо. І підірвемо десь його там. А в мене нема, ну, вон пісок там є, правда. Так, на зродиться, так, і зараз сімочка, сімочка. Вот семена. Все у нас два семена лиш. Ну ладно. Так, йдемо до нашої ферми. Ну, це не ферма, але все таки ж. Більш-менш щось є. Лише три коровки. Так, пішли далі. Давай пішли. Так. А поки що куди ми підемо? Куди, куди? Мені треба більше сложне, значить, що проти злих мобів йти. Мені треба павуків взагалі багато. І, ну, багато павутиння. А багато павутиння зустрічається там, ну, в заброшених пещерах. А щоб в неї мені піти, мені спочатку треба її знайти. А знайти її не так уж легко. Та й взагалі не легко знайти. А візьмемо це і дві доски. Ще одну кірку собі зробимо. Заберемо факели. Десь, десь ще тут буде факел. От. І зараз підемо в пещеру. А от кірка. Запробую скрафтити кірку. З того, ну, з того іншого крафту. Хоча в булыжнику, а в мене немає железа. Це якось. От, а хоча дайте. Це треба желізно. А щоб желізно, то треба мені п'ять желіза. У мене лише три. Ну, хай буде спочатку три, нехай на переплавку йде. А поки що такої покопаємо. Так. Я хочу в цю, хочу в ту гору копати, да. В ту гору і так донизу. Так.
Поставте лайк, то що я вб'ю цю, цю свинюшку цим суперм'ячом з першого разу. І хто не хоче ставити за одну свинюшку, поставте за дві. Так, і всі починаємо рити, бо щось загрався. Так. Давайте тут почнемо. То, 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 то закриємося, то з блоками землі. Поставимо два факели. І почнемо рити тако вниз. Знову ця руда мені не треба. Будемо копати нашим іншим способом, так як я копав тоді. Отако копаємо, тако робимо, ставимо. Так, тако робимо, ще під собою один раз. Тако і копаємо. Так, он же уголь, уголь починається. І так, так. Ех, нам повезло. Железо зразу. Железо це добре. Ой, якраз можу собі, мабуть, вже закінчити броню, а кірка вже почекає. Вони інструменти в мене є поки що такі з моду іншого. Таку, як я зараз копаю. От. Так, і от так. І от тако що зроблю. Так, і буду копати далі. Так, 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 так. Ну, а нічого нема. Так, тоді далі копаємо, як нічого нема тут. Так. Вже на якій глибині? На п'ятдесят третій. Ще маленька глибина, маленька. Треба як мінімум десь тринадцять. Це як мінімум. Так. Не знаю, чи я беру там дві цих, то поставимо тако. І отако. Так, далі. А під себе не можна копати. Хоча зараз перевіримо. Ні, нічого нема. Тако зроблю. І тако, хоча на що це зробив. Як треба все одно тако зробити. Так, і копаю, копаю. О, знов железо, повезло нам. Ні. Тако. Так, зараз викопаємо його. Підемо далі копати.
Так. А що тут нічого нам не знаходиться і не знаходиться лише саме желізо. Хоча желізо точно не треба. Скільки в мене вже желізо? дев'ятнадцять. Ну, нормально. Думаю, цю серію ми маємо знайти вже ту пещеру. От желізо знов. Хоча ми були не знайшли там, де вода, але там не пещера, то просто як, як вода. А ну далі, далі. Вот. Тепер такого підемо. Опа-на, і ми знайшли пещеру. Тільки не кажіть, що це те там, де ми були. Ні, це не там, де ми були, це якесь нове щось. Щось новесеньке. Тут я бачу желізо, я його викопав. Ну, так, яка глибина? двадцять два, треба ще чуть-чуть покопати. Так. Ще, ще, ще і ще. Треба ще копати. Так, так, так. Вже закінчується факел. Ну, бачите, ми знайшли знову щось похоже на те, що ми були знайшли. Треба лопата, нема лопати. Це погано. Там, де земля, там і лава. Там, де лава, там алмази. Але я не бачу лави. Так. От желізо. Железо викопаю. Звісно, що я його викопаю. Як я, як я же його не викопати? Так, так і так. Ні, ні, щось забагато факелів я поставив. Отако хватить. Так, це тако мало бути, значить ми продовжуємо копати. Отако, тако, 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 тако.
Ні-ні-ні. От тако. І далі знову продовжати цим путем. До бедрока це яка глибина взагалі? А, це ж шоста глибина. Нічого собі. Шоста глибина. Так. Шістнадцята. Тринадцята. Дванадцята. Отако і почнемо копати туди. У бік копати у бік. О, редстон. А редстон мені поки що не треба. Бо я з редстоном не дружу. Це ж редстон. Треба знати різні механізми. А я їх не знаю. Так, і що, тут немає ще до сих пор. Зараз поставлю цей факел і закінчимо на цьому серію. Ну, давай, давай, давай. В тебе вірю, де ж ти, де ж ти? Давайте вже закопаємо вже це. Ні, там нічого нема. Ладно, будемо закінчувати. З вами був Dragonsad. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть, які ще моди мені скачати, з якими модами мені ще грати. Ну, я збираюся ще з модом Divine R P G грати, я ж це вам казав. Ну ладно, з вами був Dragonsad, всім удачі і всім пока.